Члени комісії, шановний голова, е, до вашої уваги. Е, Перше питання про перейменування наших органів виконавчої влади в зв'язку з тим, що Верховна Рада перейменувала наше місто, ми приводимо до відповідності свої органи виконавчої влади. Міс- на- У нас Самарівська міська рада ну, буде і Самарівський виконком. І е, відповідно до цього ми приводимо у відповідність і наше управління Самарівської міської ради. Ну, всі ці управління, які у нас е, зараз є самостійними юридичними особами.
Это чисто формальная вещь, я так понимаю.
Чисто технічно, да.
Это первые десять вопросов ваших, да?
Е, десять вопросов всі, всі вони, да, стосуються с- даного питання.
Дякую. Это все чистая формальность, мы поддерживаем.
Дякую вам.
Добре, спасибо.
И мой вопрос тоже.
Ну так, давайте.
Так, дивіться, триста сорок тисяч – це е, субвенція з обласного бюджету, е, там, де депутати розподіляють її, депутат Герасимчук і Скакуненко, вони її спрямовують на ремонт е, зала боротьби з ДЮСШ.
Мгм.
Е, так, далі. Е, збільшуємо доходну частину бюджету за рахунок перевиконання по результатам роботи за дев'ять місяців на дев'ятнадцять з половиною мільйонів. Далі зменшуємо резервний фонд на сімнадцять, плюс вільний залишок коштів сім мільйонів і плюс залишки невикористаних коштів, які вже не будуть використовуватися, чотири мільйони по терсервісу. Взагалі фінансовий ресурс у нас складає сорок сім дев'ятсот шістдесят дев'ять і чотири. Оце е, той обсяг коштів, який пропонується розподілити на цій сесії. Значить, що пропонується, куди направити? Е, дванадцять і вісім десятих мільйонів – це виплата заробітної плати комунальним підприємствам міста. Це Комсервіс, благоустрій міста і рідне місто. Далі. дев'яносто дев'ять тисяч – це е, посипна суміш для комсервісу. Півтора мільйони – це паливно-мастильні е, матеріали для рідного міста. чотириста тисяч – це закупівля посадкового матеріалу для рідного міста. Е, Це посадковий матеріал, а також магнолії і ялівець. сто сімдесят п'ять тисяч – це облаштування тридцяти місць почесного поховання м, померлих. І далі те, що стосується благоустрія. І далі а, мільйон на м, підготовку до осінньо-зимового періоду, це посипна суміш для рідного міста. Е, двісті п'ятдесят тисяч – це поточний ремонт двох шиферних покрівель. Е, сто тисяч – програмне забезпечення для м, інформаційних систем «Безпечне місто». Е, шістдесят тисяч поточний ремонт ліфтів, п'ятдесят п'ять тисяч оплата за приєд-, нестандартне приєднання по Казацькому вісім.
чотири і одна десята мільйон – це субвенція державному бюджету, це допомога військовим частинам відповідно до їх звернень. Далі два з половиною мільйони – це енергоносії бюджетні установи відповідно до розрахунків і їх звернень. десять мільйонів – поповнення статутного капіталу Новомосковськ теплоенерго, сто п'ятдесят тисяч – поповнення статутного капіталу Бюро ритуальних послуг, тринадцять і шість десятих мільйона – це виплата е, компенсації підприємству Комсіті за надання послуг, в різниці, це різниця в тарифах. Далі шістдесят вісім тисяч придбання двох радіомікрофонів для управління культури, тридцять сім тисяч надання соціальних гарантій фізичним особам, це виплати, компенсація за те, що вони надають соцпослуги через управління праці, п'ятсот тисяч – це пільговий проїзд, і сто п'ятдесят тисяч – це утримання новоствореного комунального закладу «Ветеранський простір». Крім того, пропонується зменшити видатки на заробітну плату по дошкільних закладах освіти і збільшити видатки на відновлення від, віконних відкосів після встановлення вікон по гімназіям три, сім, сімнадцять та шостому ліцею, проведення поточного ремонту покрівлі гімназії номер п'ятнадцять та омолодження дерев в гімназії Кастуся Калинова.
Доброго здоров'я.
Все. Це всі зміни, які пропонуються.
Дякую.
Все?
Хто там по черзі йде?
Все, дякую, гарного дня.
Гарного.
Дякую.
Хто там далі у нас по черзі? Давайте.
Саме я, да, ветеранський центр якраз.
А,
Доброго дня всім присутнім. Вашої уваги проект рішення Новомосковської міської ради про внесення змін до програми соціальної підтримки ветеранів війни, членів сімей, членів сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти ветеранів війни, захисників і захисниць України. Е, хочу сказати, що сам текст програми не змінюється. Ми е, додаємо у програму суми, які ми плануємо до фінансування на проведення ремонту приміщення е, нашого ветеранського центру по адресі Шевченка сім. Там іде софінанс, основний вклад робить про, про програму розвитку ООН, вони вкладають через благодійний фонд «Тепле серце» сто тисяч доларів. А частину буде вкладати місто, в частності на ліфт, підйомник для інвалідів, сигналізація пожежна, охоронна та відеонагляд. І також після проведення тендеру ми зрозуміємо, якої суми нам не вистачає на проведення ремонту, і будемо цю суму докладати з бюджету. От тому такі зміни в нашу програму.
Мгм. Є які запитання, колеги?
Чисто
Дякую. Добре, ми.
Все, дякую.
Наступне, мабуть, я.
Да, да, давайте.
Про внесення змін до програми протидії злочинності, профілактики правопорушень та забезпечення громадського порядку і безпеки на території Новомосковської міської громади на двадцять другий — двадцять четвертий роки, затвердженої рішенням міської ради від п'ятнадцятого нуль третього двадцять четвертого номер п'ятнадцять сімнадцять.
Спасибо.
Е, Надаємо субвенцію на загальну суму чотири мільйони сто тисяч, а саме для сорок сім сорок один один мільйон, для тридцять тридцять три один мільйон, для Т нуль дев'ять сорок сімсот п'ятдесят тисяч, для Т нуль три двадцять сімсот п'ятдесят тисяч, для сімдесят тридцять шість, е, в майбутньому вони закуповують для сімдесят два двадцять п'ять для Т Р О наші. Це бригада на батальйон. п'ятсот тисяч, е, сто тисяч для, е, Славутич тридцять тридцять шість. По цьому проекту.
Дякую. Это двенадцатое питання, да, ваше?
Наступне. Е, та ні, четверте в мене складено.
Так.
Четверте. Протидії злочинності.
Я понял. Следующее ваше.
Наступне. Про затвердження програми протидії злочинності, профілактики правопорушень та забезпечення громадського порядку і безпеки на території Новомосковської міської громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Так як ця програма в нас у цьому році завершується, ми затверджуємо нову, е, майже така ж сама, щоб надавати допомогу військовим та для реалізації проєкту «Поліцейський офіцер громади». Там також пункт передбачений.
Добре.
А, третє. Про внесення змін до рішення міської ради від дев'ятого грудня двадцять другого року вісімсот тридцять вісім про затвердження програми розвитку цивільного захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природнього характеру забезпечення пожежної безпеки Новомосковської міської ради на двадцять третій — двадцять сьомий роки. Е, Що саме? В даній програмі е, є пункт в переліку заходів щодо реалізації проекту МАСЦО. МАСЦО – це місцева автоматизована система централізованого оповіщення. Те, що в нас зараз вмикають сирени, е, це все дуже ненадійно. Вони дуже старі і на заводі можуть, наприклад, на Карасик була ситуація, зламалась, на жаль, ми дуже довго не могли там допомогти знайти деталі, е, бо вони дуже старі, ну, по рокам. Е, Те ж саме полімер «Акація», наприклад, завод, він вже дуже давно якби в нас не діючий, ну, в плані, а все одно нам допомагають, вмикають сирену, бо більше, на жаль, немає. Е, Укртелеком взагалі, так як те велике приміщення, яке раніше могло дати сирену, все консервовано в них, то немає взагалі там можливості вмикати. Тому додали три мільйони, так як сума за з двадцять другого року двадцять третього кожен раз збільшувалася, але, на жаль, ми не знаємо, будуть на це кошти давати чи ні. Ми просто хочемо внести, передбачити, якщо дадуть добро. Все.
Добре. Так, чергове питання. Хто? Федорченко доповідає.
Да, комунальне підприємство «Московтеплоенерго» а для початку опалювального періоду двадцять четвертого двадцять п'ятого років та надання а, послуг з теплопостачання територіальній громаді міста Новомосковська комунальному підприємству «Новомосковськтеплоенерго» необхідно укласти договір постачання природного газу з газопостачальною компанією «Нафтобаз Трейдинг».
Дякую.
А в статуті передбачено, що укладення значних господарських е, правочинів передбачено з погодження власника, тобто Новомосковської міської ради, і просимо нам надати таке погодження для укладення договорів на постачання природного газу для початку опалювального періоду.
Мгм. Добре.
Мгм, дякую.
Наступний блок рішень управління Ж К Г про попередній розгляд та схвалення проекту рішення про внесення змін до рішення міськради тринадцять сімдесят шість про затвердження програми реформування і розвитку Ж К Г на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Проектом рішення пропонується доповнити програму заходами з ліквідації руйнувань в житловому фонді, які спричинені внаслідок збройної агресії проти України, і передбачаємо ще на всякий випадок якісь стихійні лиха, форс-мажорні обставини, там пожежі, повені. Зараз у нас є багато будинків, в яких повилітали вікна в під'їздах будинків. Там, де приватні оселі мешканців, держава допомагає, відшкодовує кошти на відновлення, а в самих будинках, от на сходових клітинах, участь в цій програмі неможлива, умовою є надання документів на право власності. Право власності на будинок не оформлюється, тому якби в державній програмі немає можливості прийняти. У управителів цих будинків, в них в тарифах не закладено подібні витрати, здійснення таких витрат. Вони також не можуть витягнути на собі всі ці витрати, тому пропонується за рахунок коштів місцевого бюджету визначити виконавцями послуг в багатоповерховій забудові міста Новомосковський комсервіс, в приватному секторі «Рідне місто», щоб мати змогу оперативно ліквідовувати ці наслідки і відновлювати експлуатаційні характеристики житлових будинків.
А будинки, которые О С Б Б, м, управление, они сами закрывают эти вопросы?
Значить, будинки О С Б Б, вони, в принципі, зможуть і самостійно закривати, однак цим пунктом і програмою буде передбачено, що комсервіс незалежно від управителя будинку, незалежно від форми власності О С Б Б, Ж Б К, змо-, будуть мати змогу виконати ці роботи, якщо бюджет виділить на це кошти. Навіть в будинках О С Б Б і Ж Б К. Ну, справа в тому, що Ж Б К О С Б Б, вони ж е, ну, дуже мало працюють з казначейством, з усім, для них цей процес займає там тривалий час, поки вони розберуться з усім, е, з фінансуванням, відкривають рахунки, все у комсервіса, як правило, ну, комунальне підприємство, це все якби буде набагато швидше.
Добре. Наступне питання, вісімнадцяте.
Наступне про укладення додаткової угоди до договору спільної діяльності, змішана форма номер один від вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять третього року. Е, Рішенням пропонується е, змінити черговість виконання інвестиційних проєктів приватним інвестором. Е, У нас на двадцять четвертий рік е, стояло по плану виконання реконструкції напірної каналізації по вулиці Сучкова в місті Новомосковську, яка надасть змогу уникнути перекачки через трубний завод. Однак, ну скажімо, е, так, цей проект, він важливий для міста, однак він не настільки має соціальний ефект, як інші два. Пропонується е, цей проект перенести на двадцять шостий рік, а в двадцять четвертому і двадцять п'ятому роках зробити е, проекти по заміні ділянки водогону Д триста, е, більше там кілометра по вулиці Північній в двадцять четвертому році і в двадцять п'ятому році провести перепідключення абонентів е, до цього водогону по вулиці Північній. Е, Що дають ці проекти? Реалізація цих проєктів дасть можливість вирівняти тиск е, і нормалізувати водопостачання на мікрорайонах Кареєва і Шкут. І, крім всього прочого, надасть змогу в подальшому е, розвиватися в е, напрямку перепідключення абонентів, які зараз знаходяться на обслуговуванні в е, Укрзалізниці, до мереж міста. Е, Зараз Укрзалізниця, скажімо, ну так, незадовільно обслуговує своїх абонентів, незадовільно по термінам виконує роботи з усунення поривів, відновлення водопостачання. Тобто вони пропонують нам прийняти їх мережі е, на баланс міста і надати їх в обслуговування Комсіті, однак в тому стані, в якому вони є, ну, ми поки що пишемо їм, що ми не згодні з цим.
А які, які, за якими адресами вони обслуговують Укрзалізниця? Это там, где питомник, то с той стороны, да?
Да, да, да. Це все виходить от Спаської, е, Спаска Сучкова, то я не скажу точно, якби там по номерам, але це весь оцей, вся оця, оцей кущ весь, да, багато вулиць, багато споживачів.
Все, этот куст, да. Ну, там и частный, там, там
І частний
Да, там
частный сектор.
сектор, і частний сектор, да.
северная Спасская, Северная, да.
Северная, да.
Да, добре, хорошо.
І також цим рішенням пропонується е, передати в об'єкт Д П П станцію підкачки, насосне обладнання, яке ми за рахунок коштів місцевого бюджету придбали для сталого водопостачання будинку Сучкова сто двадцять чотири.
Наступне.
Е, В них е, цей насос зараз є, але він вже в незадовільному технічному стані, автоматика е, вже, ну, постійно виходить з ладу при скачках напруги, Е, при перепадах е, не справляється ця станція, тобто як тільки вона вирубається, е, це сразу що, вище шостого поверха води в людей майже немає. Вона тече тонкою цівкою, в них ні котли не запускаються, ні, нічого, ні бойлера.
Це дев'ятнадцяте питання ваше, да?
Ні, це в цьому ж питанні.
А, в одному.
Це в цьому ж питанні, да, я просто розказую, що пропонується цим проектом. Це зміна черговості виконання інвестиційних проєктів і додати в об'єкт державного партнерства цей насос. Передамо його в Комсіті, вони його встановлять і будуть належним чином обслуговувати. По договору Д П П ми це маємо змогу зробити. На обслуговуючу організацію, вона теж приватна, ми якби зараз не можемо його передати на управління сервісу. Передамо на Комсіті. Вони не заперечують, вони будуть обслуговувати, як і інші станції підкачки.
Добре.
Наступний проект рішення про передачу майна з балансу управління Ж К Г та К П. За рахунок коштів місцевого бюджету було закуплено управлінням Ж К Г модульні найпростіші укриття цивільного захисту, плити дорожні. Їх пропонується передати на баланс рідне місто до сімнадцяти людей місткістю цю споруду, яка знаходиться по вулиці Гідності в районі прохідної Трубний два, номер два, ТОВ Ен Ем Т З. Дві одиниці споруд місткістю до двадцяти восьми людей. Вони знаходяться також вздовж вулиці Гідності, центральна прохідна Ен Ем Т З та в районі житлового будинку сто двадцять шість. Одну споруду місткістю сорок два, до сорока двох людей, яка знаходиться по вулиці Спаська в районі торгівельного комплексу «Геологи». І плити дорожні, які знаходяться під цими спорудами, дванадцять одиниць, п'ять з них по вулиці Гідності сто двадцять шість під спорудою і сім одиниць по вулиці Спаська під спорудою. Передати на баланс комсервісу пропонується двадцять три плити, які не були використані при встановленні цих споруд. Вони їх знайдуть їм застосування, може, ну, площадку якусь дворову організують, паркувальні місця для мешканців. На баланс відокремленого структурного підрозділу Новомосковський фаховий коледж Дніпропетровського державного аграрного економічного університету також пропонується передати одну споруду захисну місткістю до сорока двох людей. Вона встановлена по Гетьманській двісті тридцять шість в районі гуртожитка номер два. На військову частину Т нуль три двадцять пропонується передати чотири захисні споруди місткістю до тридцяти восьми людей. Вони будуть знаходитися в них на вулиці військових залізничників вісімнадцять для збереження особового складу. На військову частину Т нуль дев'ять сорок три захисних споруди місткістю до тридцяти восьми людей по північній двадцять п'ять.
Одну споруду передати на баланс одинадцятого державного пожежно-рятувального загону е, Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Е, Вона буде в них знаходитись е, за адресою вулиця Єдності, сто три А.
Добре.
Наступний проект рішення про передачу нерухомого майна з балансу управління Ж К Г та К Б на баланс К П «Новомосковський комсервіс». Пропонується передати на баланс приміщення по е, площі Героїв шістнадцять, яке зараз орендується громадською організацією «Родина Героя», для того, щоб комсервіс мав змогу проводити там, ну, якісь, може, певні е, ремонти, підтримувати його в належному стані як балансоутримувач. Приміщення орендується ГО «Родина Героя». Це поважна організація, в нинішній час потрібна допомога, щоб комсервіс мав змогу виконувати ці роботи за рахунок бюджетних коштів. Пропонується їм на баланс передати це приміщення.
Это на площади, да?
Капремонт, капремонт там зроблений управлінням Ж К Г, е, комсервісом зроблено там і е, стіни під, підштукатурили, покрасили, і навколишню е, ділянку якби рідне місто привело до ладу.
Ну, це добра справа.
Для подальшого, да.
Да, это хорошо. Добре.
Дякую.
Так, освіта у нас, да, на черзі?
<clears throat> Так, у нас, у нас одне рішення про <clears throat> затвердження штатних одиниць у установах і закладах управління освіти виконавчим комітетом Московської ради, ну, поки що виконавчого комітету, так.
Що?
Е, <clears throat> Просимо затвердити у зв'язку зі зміною контингенту платі, бо було потрібно перерозподілити кількість штатних одиниць по закладам освіти. Десь збільшилась кількість, десь зменшилась вчителів, а тому затверджуємо кількість штатних одиниць, ну, цим рішенням, скажімо так.
Угу. Я понял. Есть питання какие-то к штатному месту? Дякую. Наступне знімається двадцять второе, да?
Да, двадцять друге знімаємо, да, да. Культура.
Так, культура, поехали. двадцать третье питання.
Про- е, Рішення про передачу майна з балансу управління культури, спорту та туризму на баланс комунального закладу Центр надання соціальних послуг. Передається майно, яке було по гранту, передане в дві тисячі сімнадцятому році, яким користувався е, Центр надання соціальних послуг, орендар віддав. Раніше воно було по договору оренди, а зараз е, передається на баланс. Все.
Угу. Добре. Дякую. Наступне питання.
Про внесення змін до статуту комунального підприємства «Благоустрій міста Новомосковської міської ради» та затвердження його в новій редакції.
Угу. А які зміни вносяться?
Е, Зміни ми вносимо, місце знаходження міняємо у зв'язку зі зміною назви міста та зміна назви вулиці. Тому треба привести до порядку.
Угу. Ну, все.
Також вносимо зміни до розміру статутного капіталу, бо протягом року були поповнення, треба теж привести
Все понятно, дякую.
Дякую.
Так, двадцать пятое питання. Следующее. Дальше давай.
Доброго дня. Е, По нашому підприємству <clears throat> пропонуємо внести зміни до рішення Новомосковської ради від нуль сьомого нуль третього двадцять третього дев'ятсот чотирнадцять е, затвердження порядку передачі об'єктів елементів благоустрою міста Новомосковськ, тимчасове використання не за функціональним призначенням для здійснення е, господарської діяльності у сфері споживчого ринку та послуг. Е, Згідно е, в- цього е, змін рішення м, пропонуємо тут два питання. Перше, е, е, згідно рішення Головного управління е, Державної податкової служби України з нуль першого нуль п'ятого двадцять четвертого е, по підприємству, е, м, підприємство втратило е, статус і анулю- анулювали реєстрацію платником єдиного податку. Тобто нас е, переведено на е, статус платник е, П Д В. Е, З цим е, моментом ми повинні внести зміни у розрахунок е, послуг, тобто додаємо е, до вартості е, двадцять відсотків П Д В. Але враховуючи е, ситуацію в країні, військовий стан, для зменшення навантаження е, підприємства, пропонуємо формулу зменшити е, коеф- коефіцієнт від мінімальної заробітної платні. Таким чином ми збалансовуємо е, тариф і е, виходимо майже на той же рівень, що і був.
эн дэ эс добавляете, а процент уменьшаете. Я так понимаю?
Так точно. Так.
Дякую. Добре, нет питання? Дякую вам, Олег. Дякую. Все, завершили мы, да, комиссию?
Так.
Земельні питання.
Земельне до відома ми приймаємо.
Все, до відома принимаем. Так, дякуємо, колеги, вам за співпрацю.
Дякую за співпрацю.
Приходьте, да.